Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні вийшов на прогулку показати вам красиві місця, що тут є з нами близ, поблизу. От подивіться, яке там поле, які от вітряки цікаві. Гарно, да? Такі краєвиди. Зокрема, ми тут бачимо така горіхова роща чи алея. Тут ростуть горішки. Ну, щось можливо, чи вони декоративні, чи їх вже позбирали. А ні. Ось якийсь. Ага. Був горіх, але його вже хтось з'їв. Ну а далі яблуні бачу. Коротше, сьогодні з вами прогуляємося, там така цікава буде місцина, церквушка така. І ще там багато буде такого інтересного. Я думаю, вам сподобається. Тож, ставте зарані цьому відео лайк. І якщо не підписалися, звісно, підпишіться на канал. Давайте, давайте, друзі. Ну, такий чертополох росте. Ну, взагалі, як я вже неодноразово в своїх роликах казав, і це є огромним плюсом, тому що німці дбають про природу, про оточуюче навколишнє природне середовище. І це є дуже круто. І огромний за це респект. От бачимо ще один горіх. Ну, щось немає. Листя посохлі. І зауважте, от номерки підписані дерева. Ось так от, бірки. Тобто все чиєсь. Тут безхозного нічого немає. Вон яблучка пізні висять. Що, сміття якесь валяється? Дивно. Ну, а це яблунь знову пішли.
Ну, тут, друзі, бачимо така якась капличка. О, там зона відпочинку. От зауважте, як цікаво зробили. Такий пеньок був, да? Його зверху покрили черепицею і такий от декор вийшов. Зверніть увагу, як прикольно. Правда? Ось тут табличка Гаусен, Айхен, вісімдесят третій. Давайте внутрь прийдемо, глянемо, що. Тут бачимо, свічка горить. Свічечка тут розписана, що це за капличка, коли вона була побудована. І вся повністю інформація про неї. Тому, якщо ви сильні в німецькій, будь ласка, ставте на паузу, читайте, перекладайте. Я поки що, на жаль, не силен в німецькій, щоб вам перекласти. Ось такий декор бачимо інтересний. Так от воно все зроблено. Так от. Давайте пройдемо вовнутрь, заглянемо, що там є інтересного. Що ми там побачимо? Оп. Лавочка. Угу. Ікони, образи. Свічечки горять. От. Бачите. Ось так. Ну, тобто, як в стандартній капличці. Тут люди машини залишають, десь по справах ходять. Так от. Ну, а тут бачимо такі сонячні панелі, поле з панелі, і туди далі пішли вітряки. Як ви знаєте, німці за зелену енергетику, що дуже круто.